Вітаю, мене звати Юлія, і я рада представити вам новий проєкт відділу інформаційної роботи Калуської міської ради. Серію відеосюжетів «Молодь для молоді про молодь». Сьогодні, коли наша країна веде боротьбу за незалежність, молодь не стоїть осторонь. Вони волонтерять, плетуть маскувальні сітки, допомагають військовим, організовують мистецькі події та заходи, які підтримують дух. І найголовніше, сьогодні на передовій дуже багато молоді, яка щодня доводить: молодь не лише наше майбутнє, вона активно творить сьогодення. Наш задум – створити майданчик, де звучатимуть голоси молодих, активних, креативних, цілеспрямованих, завзятих людей із Калуської громади. Ми переконані, що в Калуші їх надзвичайно багато. Тож цей проєкт, беззаперечно, буде довготривалим, а головне – надзвичайно цікавим. Ця ініціатива спрямована на утвердження справжньої демократії, відкритої, дієвої, залученої. Думка молоді важлива, дії молоді значущі, голос молоді почутий. Разом формуємо громаду, де молоде покоління не спостерігач, а творець. Ми розпочинаємо цей проєкт розмовою з людиною, на яку нещодавно покладено велику відповідальність – представляти інтереси молоді Калуської громади, об'єднувати її та впроваджувати нові ідеї. Мій співбесідник на сьогодні Віктор Ковальчук, новообраний голова молодіжної ради другої каденції при Калуській міській раді. Вікторе, вітаю!
Вітаю вас.
Поговоримо про плани, виклики, мрії і про те, як бути молодим лідером у сучасному світі. Тож вмощуйтесь зручніше. Отже, Вікторе, насамперед розкажи трохи про себе. Хто ти, чим живеш і що тебе надихає?
Ну, я звичайний калушанин, по суті. Звичайний студент, вчився в звичайній школі. Зараз ця школа вже науковий ліцей, правда, але <laughs> починав я ще, коли вона була гімназією. Насправді, якщо говорити про моє навчання, то я поміняв трішечки шкіл за своє дитинство, так сказати. Починав я перше в 11-й школі і одразу не зміг поступити до гімназії. На той момент конкурс був для мене трішечки заважкий. Потім я пішов вчитися до першої школи, потім до 10-ї. І пізніше вирішив спробувати ще раз поступити, так сказати, туди, де була моя мрія, по суті. І мені таки вдалося це зробити, і другий семестр 7 класу я вже закінчив, будучи у гімназії.
Що тебе надихає?
Я люблю займатися цією всією політичною, молодіжною двіжухою, тому я тут.
От, власне, дуже гарно ти підвів до наступного питання.
Коли вперше ти долучився до цього молодіжного активу і що спонукало тебе долучитися, і що було твоїми першими кроками в цьому напрямку?
Насправді долучився ще в ранньому, ранньому дитинстві. Я вважаю, що це було десь, років 5-6. Це було завдяки моїй мамі. Вона була сама по собі активна, до сих пір є такою. І вона відвідувала театр, в якому грало дуже багато членів молодого народного руху. Її дуже зацікавило їхні різні розмови про всякі таборування на природі, про походи на Говерлу, адже вона цим дуже-дуже сильно мріяла. І вона вирішила до них долучитися. Ну і оскільки мені вдома було трошки нудно, вона мене брала з собою і на репетиції до театру. Це був театр «Легенда», я навіть брав участь в одній виставі. І таким чином я трошки влився в колектив молодого народного руху. Спочатку я просто їздив на таборування з ними на різні вишкільного типу і релігійного типу, такі як «Чорний ліс», це був більше вишкіл. «Хрестоносці» це було за співпраці з українською католицькою молоддю, здається. Не пригадую добре, як ця організація називається. Воно більше було націлено на релігійну тематику. Під час цих таборів нам проводили організатори лекції, які мені дуже-дуже подобалось насправді слухати, за рахунок того, що я і раніше історією цікавився, а тут вони ще якось зачіпали цю тему і Україну згадували. І таким чином потроху-потроху, разом з рухом, я дійшов сюди.
Тобто можна сказати, що оцей такий першочерговий, так, напевно, етап там із театру, із якогось національно-патріотичного виховання вже спонукало тебе далі до, можливо, в майбутньому ти бачив себе як учасник прийняття управлінських рішень, так? Тому що далі, що хочу тебе спитати, це якраз таки, як ти наважився подати свою кандидатуру і стати головою молодіжної ради?
Ну, тут більше грає роль тому, що я вже відбув першу каденцію і зміг спробувати себе на початку як і звичайного члена, тому що не до кінця розумів, взагалі мало хто розумів до кінця, що взагалі була така молодіжна рада, тоді, коли вона тільки створювалась. Спробувавши в той час себе як звичайного члена, і пізніше вирішив податися на посаду секретаря в першій каденції, де я вже мав певний досвід роботи з документами завдяки школі, тому що був трошки непосидючим і вирішив побавитися з документами і створити невеличку учнівську громадську організацію.
Наразі вона, на жаль, занепала, але воно мені дало дуже хороший досвід роботи з документами, і за рахунок цього в мене була сміливість перше стати секретарем, а в результаті чого я був долучений до обговорення більш активно більшості рішень і більше з ними мав якийсь такий контакт за рахунок того, що мені доводилося писати ті всі протоколи, обробляти їх, подавати, комунікувати з владою. Мені здалося, що я готовий стати головою, і в мене вже, в принципі, були певні візії, бачення, які би я хотів реалізувати якраз таки в тій самій молодіжній раді.
Це більше амбіція, виклик чи поклик?
Я не можу сказати, що це є одним із цих речей. Це, скоріше, є щось, що просто мені подобається. Це є, не можу назвати це і хобі, але сказати, що це прям амбіції теж не можу. Я просто намагаюся зробити Україну, а в першу чергу і нашу громаду, кращою і приємнішою для життя людей. Для початку для молоді, а вже в майбутньому, може, і <laughs> доросту до того, щоб і більшій кількості людей допомагати.
Що для тебе означає бути головою молодіжної ради? Це про лідерство, відповідальність чи прагнення до змін?
Я не можу виділити якийсь один із цих трьох пунктів, адже всі вони певною мірою включаються в роботу голови молодіжної ради і молодіжної ради загалом. Тому що голова молодіжної ради, він все ще є звичайним членом молодіжної ради, і він все ще має рівну кількість повноважень, як і інші члени. Тому я не можу сказати, що ці пункти стосуються саме голови, вони стосуються кожного члена взагалі особисто. І я вважаю, що всі члени молодіжної ради, і не тільки вони, мають керуватися цими якраз таки трьома пунктами.
Оскільки ми вже з тобою плавно перейшли так до роботи, напевно, десь в молодіжній раді, зокрема, якими ти бачиш головні виклики для молоді в нашій громаді і як, власне, молодіжна рада готова їх долати?
Я не можу сказати, що виклики молоді в нашій громаді якось кардинально сильно відрізняються від викликів молоді у більшості інших громадах, за винятком громад, в яких відбуваються бойові дії, і в прифронтових громадах. Тому що Окрім базових моментів, де молодь намагається вижити просто під час війни, є ще більш глобальний і глибинний момент для молоді, а саме обрання їхнього майбутнього шляху і майбутнього місця всередині цього світу. І якщо говорити про те, як молодіжна рада збирається долати цю перешкоду для молоді, то, скоріше за все, ми будемо вживати більше заходів до профорієнтаційних моментів, щоб молоді легше було обрати якийсь конкретний напрямок, в якому вони б хотіли працювати, і для того, щоб вони могли оглянути більше можливих професій, до яких у них, можливо, лежить душа.
Тобто це основний такий виклик, ти вважаєш, так, який об'єднує молодь у всіх?
Навіть не у всіх громадах, а скоріше у всьому світі загалом, тому що це є такий момент, який тягнеться з покоління в покоління, і ми не можемо його повністю виправити як річ, але ми можемо просто полегшити цю проблему для молоді.
Вікторе, ти окреслив, напевно, такий основний з викликів, так, але я думаю, їх є набагато більше. Скажи, як ви плануєте комунікувати з молоддю Калуської громади, зокрема з тією, яка не входить до молодіжної ради, тому що важливо, напевно, залучати всіх, правда?
Взагалі, комунікація з молоддю є одним із основних елементів роботи молодіжної ради і є одним із перших кроків для запуску роботи молодіжної ради загалом. Тому що якщо ми не дізнаємося, яка в нас молодь в громаді і чого вона хоче, ми не зможемо достатньо добре втілювати їхні інтереси і захищати їхні бажання на вищих рівнях. Тому, по суті, ми плануємо запустити в районі 2 місяців опитування по місту в різних форматах, як і в форматах онлайн-опитувань, так і в форматах інтерв'ю, щоб отримати більш точну відповідь по всіх категоріях молоді, починаючи від 14 років і закінчуючи людям, яким по 35 років. Так само ми хочемо врахувати і ту молодь, яка проводить свій час більш активно протягом денного періоду, так і ту молодь, яка виходить на двір уже увечері і збирається собі на площі та інших відомих всім місцях у Калуші.
Ну так, тому що насправді вподобання в кожного різні, так? Хтось любить пікнік на природі, а хтось любить вечором десь послухати музику і потусуватися.
І потусуватись.
Так, насправді дуже круто, ви робите дуже потужну роботу в напрямку залучення молоді з громади. Дуже важливо, щоб десь, можливо, знаходилися якісь спільні точки дотику, так, між молоддю різних вікових категорій, між молоддю різних інтересів, різних захоплень. І десь, об'єднуючи зусилля, можуть виходити багато класних, цікавих проєктів.
Однозначно.
У чому ти бачиш головну місію молодіжної ради?
Головною місією молодіжної ради є захист інтересів молоді у нашій громаді перед міською владою і перед державною владою. Тому що молодіжна рада є дорадчим органом, який допомагає міській владі прийняти рішення стосовно того, якою буде молодіжна політика в нашій громаді протягом енної кількості часу. Тому є важливим елементом для роботи молодіжної ради комунікація.
Як, власне, відбувається ця комунікація між вами, представниками молодіжної ради, і, до прикладу, міським головою, чи заступниками, чи депутатським корпусом? Чи легко вам іти і комунікувати?
Насправді, нам і нашій громаді дуже пощастило з міською владою, тому що вони ставляться дуже-дуже лояльно до молодіжної ради і її ініціатив, які вона пропонує. Тому я не можу сказати, що є якась складність у спілкуванні між міським головою, між його заступниками та молодіжною радою. Буває, що вони можуть відвідати наші засідання, буває, що ми делегуємо людей на різні сесії та ранкові наради. І таким чином ми доносимо інформацію до голів міста.
Маючи досвід бути в молодіжній раді вже впродовж двох каденцій, тобто так, одна каденція вже закінчилася і зараз почалася друга каденція, за цей відтинок часу, чи зустрічалися ви з таким, що вам відмовили в якихось ваших ініціативах, ваших ідеях та задумах?
Чесно кажучи, ні. Майже все, що ми пропонували, по суті, і проходило якби молодіжну раду на рівень міської ради, воно зазвичай приймалося.
Чудово. Це насправді дуже гарний приклад, я думаю, і для інших громад ми можемо слугувати. Так насправді легше жити, і легше працювати, і легше творити, впроваджувати щось нове, коли тебе чують і, головне, розуміють. Знову ж таки, беручи з твого досвіду, якою ти бачиш молодіжну політику в Калуській громаді через 2 3 роки?
Насправді, 2-3 роки – це є надто малий час для якихось глобальних та кардинальних змін. Якщо говорити об'єктивно, то по моїх прогнозах за 2-3 роки активної і хорошої роботи молодіжної ради та управління молоді і спорту ми можемо досягнути просто більшої залученості молоді у ініціативах молодіжної ради та загалом ініціативах інших молодих людей.
Я зрозуміла. Тоді, що може змінити один активний підліток чи студент у своєму місті?
В першу чергу він може запропонувати якусь цікаву, круту ініціативу, яку б він хотів реалізувати. І йому навіть не обов'язково йти до молодіжної ради, чи звертатися до міської ради, чи до одного з управлінь. Адже зазвичай громадські організації дуже радо допомагають молодим людям з цим. Але що важливо розуміти, то одному буде дуже важко реалізувати навіть якусь дуже-дуже класну ініціативу. Тому, можливо, я би хотів сказати, що в першу чергу, що може зробити той підліток чи студент, це зібрати команду однодумців для реалізації своєї ініціативи. І, до речі, це стосується не тільки громадян України і громадян Калуша, це стосується взагалі молоді у всьому світі, тому що разом ми сила.
Так, тому що разом ми сила. А наскільки легко зібрати команду однодумців? Адже кожен зі своїми амбіціями, так, і, можливо, далі десь в процесі роботи ці амбіції можуть шкодити такому дружньому настрою. Як тут справлятися молоді?
Це вже більше залежить від кожного особисто насправді. Залежить від їхнього рівня комунікабельності, залежить від їхньої здатності йти на компроміси. Тому що навіть попри це не варто забувати про те, що не всі люди вміють працювати в команді, або принаймні не всі люди встигають влитися до команди так само швидко, як це роблять, наприклад, інші члени. Тому тут я можу скоріше сказати про те, що потрібно бути більш відкритими і в певних моментах більш поступливими та компромісними до своїх колег. Тому що якщо завжди чітко стояти на своєму і не шукати можливих способів вирішення якихось проблем або суперечок всередині команд, то робота так і залишиться на одному і тому самому місці.
Ну так, це десь, напевно, один із таких складних бар'єрів, так, який, скоріше за все, важко долати, оцей момент притирання одне до одного, так?
Так, це правда, і це не є якоюсь рідкістю в колективах. Це зустрічається рано чи пізно в кожному колективі, який утворився і робить хоч якусь роботу.
Є, можливо, якісь вправи, от, наприклад, так ви приходите на засідання, можливо, є якісь вправи, я не знаю, всі разом глибоко дихають, вдихають, видихають тричі і беруться до роботи, налаштовуються якісь, можливо, заклики, типу, все, давайте всі разом, круто, вперед, рухаємось, чи...
Можливо, воно має сенс в певних колективах, але поки що по досвіду я вважаю, що найбільш ефективним моментом для налагодження співвідносин між людьми в команді є так званий тімбілдинг, якраз таки, там, де команда проводить час разом у якійсь неформальній обстановці, де вони говорять не тільки про робочі моменти, тому що саме зазвичай робочі моменти і викликають найбільшу кількість дискусій. Тому важливо проводити час ще в позаробочій обстановці для того, щоб більше стати ближче до своїх колег і більше розуміти, чого ці люди прагнуть загалом.
Ну так, безперечно, це зближує. Довільне спілкування однозначно зближує. Я думаю, всі погодяться, хто працює в колективі, погодиться зі словами Віктора. Окей, твій особистий девіз або цитата, які тримають тебе на плаву.
Ну, чесно кажучи, я не маю такої цитати або якогось такого моменту, який міг би мене тримати на плаву. Тому що це є щось, що не кожен зобов'язаний мати і не кожен хоче мати. Більшість людей не до кінця задумуються про це аж на настільки глибокому рівні, і багато хто просто міг не знайти ще свою цитату. Я скоріше керуюся просто бажанням робити людям краще життя, і тим самим воно мені приносить задоволення. Тому тут цитати немає, просто робіть те, що вам до душі.
Ти просто рухаєшся, йдеш за покликом, за тим, що відчуваєш. Тобто ти відчуваєш, що потрібно творити молодіжну політику.
Так, саме так.
Вікторе, дуже цікаво почути твою думку про важливість долучення молоді до прийняття управлінських рішень. Я знаю, що опитування ви ще не проводили так серед молоді, але от твоя власна думка, наскільки молодим людям необхідно, важливо долучатися загалом до процесів творення громади, тобто цікавитися рішеннями, котрі ухвалюються на пленарних засіданнях чи на засіданнях виконавчого комітету?
Насправді це є надзвичайно важливим моментом не тільки для молоді, а загалом для свідомих громадян нашої держави. Тому що там насправді, попри те, що може бути багато нецікавої інформації або інформації, яка вас не стосується напряму, є питання, які зачеплять вас так чи інакше в певний момент вашого життя. Тому ігнорувати політику і сподіватися, що вона десь там далеко, вона ніколи не зачепиться, якесь закрите коло людей, і туди неможливо попасти або вплинути на їхні рішення, то ви так і залишитеся з поганим рівнем життям, і ваша думка ніяк не буде почута. Тому тут дуже насправді важливо долучатися до прийняття рішень, і насправді в нашій державі є дуже багато механізмів, які дозволяють це зробити. Як мінімум, ви спокійно можете відвідувати усі сесії, деякі засідання виконавчого комітету, які не є закритими, ви можете відвідувати навіть засідання молодіжної ради, тому що це є ваш обов'язок як громадянина брати участь, активну участь у прийнятті рішень у житті громади. Адже без цього ви просто залишитесь непочутими. Це ви в першу чергу ж і є зацікавленими для того, щоб відвідувати ці всі засідання. І більше того, у вас є навіть можливість виступу на цих засіданнях, якщо за це проголосують, звісно, депутати.
Так, насправді все створено для того, щоб громада була максимально залучена, бо дуже приємно чути те, що ти кажеш, бо насправді кожен із нас це і є громада, правда? Тобто ми є громада. І кожен із нас це і є країна, яку далі необхідно буде розбудовувати і відновлювати після цих страшних подій, котрі відбуваються зараз.
Однозначно. Я б навіть порівняв державу, громаду і взагалі всі елементи, які є в нашому житті, як один великий механізм, який складається з кожної особистості і працює, по суті, сам на себе. Тобто, якщо деталька, яка є в цьому механізмі, відвалюється і не бажає взагалі хоч якось впливати на ці рішення, то, відповідно, і робота для цієї детальки не буде ні корисною, ані залучальною.
Відвалюється. Вікторе, я дуже вдячна тобі за цей такий, я би сказала, неформальний діалог. Правда, нам вдалося з тобою оцей нетворкінг сьогодні втілити.
Однозначно.
Однозначно.
Було приємно поспілкуватися.
Аналогічно, взаємно, але ще на завершення попрошу тебе залишити для молоді Калуської громади якийсь посил, те, що ти відчуваєш.
Я б сказав, що вам потрібно залишатися собою, робити те, що вам до душі, і однозначно бути залученим до життя громади.
Супер! Спасибі, нехай воно так і буде. Дуже сподіваюся. Отже, сьогодні з нами був Віктор Ковальчук, новообраний голова Молодіжної ради другої каденції при Калуській міській раді. Дорогі друзі, попереду більше, попереду багато цікавого, багато корисної інформації. Тож стежте за оновленнями, чекайте нових програм, а ми з радістю будемо їх готувати для вас.